Та зніс усе на своєму шляху. Так виглядала ситуація на Житомирській трасі після аварії скаженої вантажівки. Уникнути людських жертв вдалося лише дивом, розповідає наш Богдан Лазука, який був на місці цієї гучної пригоди.
Масштабна аварія на Житомирській трасі біля села Березовка. Фура злетіла з крайньої лівої та знесла кілька десятків метрів відбійника. Зараз багатотонник відтягнули у крайню праву та відновили рух. Під час аварії у вантажівки відірвало піддон та почало литися масло та диспаливо. Аби дорога була безпечною для водіїв, зараз її ремонтники посипають піском.
Колесо спустило.
А на якій швидкості?
шістдесят. Я возив до Києва, вже вигружений, їду старою.
Водій фури каже, їхав порожнім, вже розвантажився у столиці. Несподівано відчув, як машину сильно тягне ліворуч. Добре, хоч швидкість була невеликою. Тепер через серйозні механічні пошкодження тут він застряг надовго.